Слава Україні! А нехай у наших ворогів зранку у роті пір'я повиростає. А у нас чотири п'ять нуль. Дякуємо силам оборони за те, що маємо можливість працювати і далі. чотири п'ять нуль у нас без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Але сьогодні Новоросійськ нагадав, що запальний, спекотний південь – це не лише про Україну, про Одещину, Миколаївщину, Херсонщину та наш Крим. У Новоросійську ен ел о. Бігає по морю, Чорноморський флот Російської Федерації намагається когось піймати, але це так, як у Сковороди. Весь світ намагався мене впіймати, але так і не спіймав. Отож бажаємо, щоб на Росії запальних ранків ставало все більше, більше і більше. І ночей в тому числі. А нам працювати далі, наближаючи нашу перемогу. До неї ще досить далеко, до неї важкий шлях, але разом і до кінця. Тримаємо стрій, бажаю максимально тихого і продуктивного дня. Ну і, звичайно, зустрічаємося в інформаційному полі. Про все найактуальніше на телеграм-каналі. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!